Ми сьогодні разом відкриваємо виставку, яка присвячена сучасним новітнім українським містам-героям, для того, щоб вшанувати і нашу незалежність, і вшанувати і ці міста, і нагадати усім нам ту ціну, яку ми платили і продовжуємо платити за свою незалежність.
Коли формувалася ця виставка, ми дивилися за кожним кроком і ставили собі запитання, для чого? Для чого з інструментальною метою ми це можемо використати? І коли вона стала вже реальністю, за що величезна вдячність тим людям, які збирали інформацію, компонували фотографію до фотографії, підбирали тексти, це получився повноцінний навчальний методичний матеріал. Правда про Гостомель, Київ, Харків і всі інші наші міста, які були на лінії фронту, від яких відкинули ворога, вони вже сьогодні стали історією. Розказувати можна різними словами, але головна задача – донести внутрішню суть. Донести внутрішню суть для того, щоб виховувати на цьому прикладі і давати зелене світло в завтрашній день. Що означає для нас, для сил територіальної оборони, це є насправді ті корені, на підставі яких ми ведемо сьогоднішню нашу агітацію і набір людей до Збройних сил України. Коли ми дивимося на те, якими способами рекрутувалися українці до війська в різні часи, це наводить на думки, робить хороші паралелі.
Територія рекрутингу.